Друзі, вітаю кожного. Сьогодні в мене таке гаряче післання. Я сьогодні, роздумуючи над цим, Господь дав мені думки брати це вбрання, запалити вогонь, як символічно, що написано в слові, що Дух Святий, він як вогонь. І написано, що вогонь, і він як, написано, що Слово Боже – це як вогонь в наших костях, який спалює все нечисте. Знаєте, нам з вами не потрібно боротися з темрявою, нам потрібно стати тим світлом, який буде запалюватися. Якщо, наприклад, зараз я в цій кімнаті би вимкнула повністю все світло, залишила тільки ті ем, е, горячі свічки, які горять, то все одно ви би могли б мене бачити хоч трішечки, але би бачити. Я сьогодні просто прошу Дух Святий, нехай ти просто вкладеш своїм Духом Святим це слово, нехай воно оживе, нехай воно стане просто як вогонь в наших костях, нехай ми не будемо змінені, нехай ми розуміємо всю владу, всю силу, щоб ми зрозуміли зараз це синовство, якому ми маємо вже як у Христі Ісусі, тому що написано, що ми є світло, написано, що ми вже стали Його дітьми, ми є усиновлені, ми Його рідні. Знаєте, Господь ще все, вже все завершив на хресті. Я сьогодні поведу вас в два вірша в місці з Писання, це післання до Ефесян. Ми попередні декілька ефірів я вам прочитала прям повністю молитву, але сьогодні Господь зосередив мене на одному з місць. Я вам зараз зачитаю, і е, ми проголосимо, ми навчимося. Я вірю, що ми не будемо такі самі залишатися, ми будемо зміненими, тому що вогонь, який запалюється в нас через Духа Святого, через Слово, яке є живе, воно змінює все навколо нас. Амінь. Тому я читаю. Післання до Єфесян, це перший розділ, двадцять другий вірш. Він усе підкорив під його ноги та дав його церкві як голову над усім, церкві, яка є його тілом, повнотою того, хто наповняє все в усіх. Ми з вами є його тіло. Він дав нам цю владу. Він дав нам називатися дітьми Божими. І написано, що він все підкорив під ноги його і дав його церкві як голову над усім. Ми з вами те саме світло випромінюємо. Ми з вами маємо ту саму владу, яку нам Господь дав. Тому що, якщо читаєте, читаючи Євангелія від Луки, написано в десятому розділі, що Господь сказав: «Я дав вам всяку владу, силу наступати, підкоряти, домінувати над зміями, скорпіонами, на всяку силу ворожою, і нічого вам не пошкодить». Ви знаєте, тільки в силі вогні може спалюватися все нечисте. І коли ми знаємо е, своє положення, написано, е, трошечки нижче написано, що він, е, давайте я вам зачитаю, я не планувала, але я вам зачитаю.
Він воскресив нас разом із Христом і разом із Ним посадив нас у небесні сфери у Христі Ісусі. Тобто ми з вами створені виконувати, знаєте, ми живемо, ну не просто, щоб прожити, да, день там, на роботу, будинок, сім'я. Ми створені виконувати Його волю тут на землі. І по-чесному, по правді, Господь би був би, знаєте, десь сказав би неправильно, якби сказав, що от ви йдіть і, і, і просіть у мене, і умоляйте мене. Він сказав, я дав вам владу. І ми з вами є на сьогоднішній день руки, ноги і вуста Ісуса Христа. Ми виконуємо Його волю тут на землі. Ми приносимо Його силу, ми приносимо Його славу, ми приносимо Його вогонь, ми приносимо перемогу, тому що у Христі Ісусі все від світла. У Ісусі Христі все для Нього, через Нього і для Нього. В Ісусі Христі ми маємо настільки таку перемогу, коли Він сказав, я все підкорив Йому під ноги. Ми з вами живемо у Христі. Ми у Христі Ісусі. У нас уже оновлений розум. Ми з вами діти живого Бога, Вседержителя, царя над царями, пана над панами, того Бога, який все тримає в своїх руках. Це гарна новина, мої друзі. Це така гарна новина, коли ми можемо приміняти силу імені Ісуса Христа, коли ми можемо наступати на все зло, коли ми можемо проголошувати Його перемогу у Христі Ісусі. І зараз я вам скажу, що Він нас знарядив, Він нам дав уже все можливо. Він дав нам, е, те, що я сказала, Він сів по праву руку Бога, і Христос об'єднав нас усіх. Він в нас. Він з'єднує з собою все навколо в нашому житті. Якщо ми думаємо, що перемога в Україні станеться так чи так, Господь вже має відповідь. Вже є перемога у Христі Ісусі. Просто нам потрібно трішечки часу і терпіння, мудрості дочекатися цього часу. І у Христі Ісусі написано, що Він все зробив, і це Ісус. Це не наші з вами справи, це не наші з вами, знаєте, якісь досягнення, це все у Христі. І написано, що ми будемо з вами проявляти владу і силу у Христі Ісусі. І чим більше ми з вами стаємо світлом, тим більше темрява тікає. Знаєте, нам не потрібно боротися з темрявою, нам треба просто стати світлом і світити в цьому світі навколо нас. Я хочу зараз е, закінчити це коротке післання молитвою, яка горить в моєму серці, щоб просто Бог дав вам зрозуміти, що ми маємо в Христі, яку повноту, яку силу, яку владу, яку велич, перемогу, здоров'я, зцілення, рішення в кожній сфері, в вашій сім'ї, на роботі, в бізнесах, в нашій ненькій Україні і в кожному місті. Тому що тільки через ім'я Ісуса, через Його завершену роботу, яку Він зробив, ми маємо вже усе. Ми з вами досконалі, і Господь хоче, щоб цю досконалість ми з вами проголошували, світили, йшли, говорили.
Тому я зараз молюся. Я зараз молюся і просто говорю: Господь, дай нам зрозуміти, що є Твоє Слово, яке вогонь в наших костях, що це Слово, воно спалює все нечисте, що своїми словами ми можемо оправдуватися, що ми можемо говорити, що ми є переможці у Христі Ісусі, що ми є світлом, що ми там, де ми приходимо, приходить радість, там, де ми входимо, приходить відповідь. Там, де звучать наші слова, там, де ми відкриваємо наші уста, Господь, заходиш Ти. Ти там, де, Господь, зараз є неміч і хвороба, і ми просто проголошуємо, що зараз там, де є хвороба в тілі, вона просто залишає просто зараз ваше тіло іменем Ісуса Христа. Я говорю, що там, де є проблема в вашому житті, я говорю, проблема, ти не маєш місця в нашому житті, тому що Ісус Христос вже завершив всю роботу на хресті. Я говорю, Господь, нехай твій Дух Святий силою вогнем просто спалить все нечисте, всі проблеми, всі хвороби, всі ситуації, які давно не вирішуються, я кажу, вони вирішуються. Я говорю, що дух немочі, хвороби, проблеми просто зараз залиши зараз життя людей, які чують мій голос в ім'я Ісуса Христа. І я кажу, Господь, що Ти є світло, і Ти навчив нас бути тим світлом. І нехай це світло навколо нас, воно просто випромінює Твою силу, Твою перемогу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. До зустрічі, мої дорогенькі, папа, і нехай це слово підбадьорить вас. З Богом!